Вітаю! Сьогодні поговоримо про сексуальну експлуатацію римськими громадянами своїх рабинь та рабів. Це цікава та мало висвітлена сторінка світової історії. У Римі кількість вільних людей та рабів була майже однаковою. Тому то не пройшла одного разу пропозиція, щоб раби одягалися в одну форму. Вони б тоді побачили, що їх дуже багато, і могли повстати. Народ стародавнього Риму захоплювався своїми чудовими спорудами та могутніми арміями, ігноруючи при цьому масову експлуатацію людей, які побудували всі ці матеріальні блага для імперії. Економіка та суспільне життя Риму існували пліч-опліч з його громадянами, тому що держава володіла майже такою ж кількістю рабів. Римське суспільство приймало та підтримувало сексуальне насильство над рабами як норму в рамках чинного права та соціальних норм. Згідно із законами стародавнього Риму, раби не мали особистих прав, оскільки вважалися власністю, призначеною для роботи та сексуального задоволення. Вони не мали юридичного захисту від сексуальних бажань їх господарів. Письмові джерела і написи на каменях, що збереглися, показують, наскільки часто господарі використовували рабів у сексуальних цілях і як суспільство робило такі дії прийнятними. Отже, повсякденне життя римських рабів. Обов'язки раба у Римі повністю залежали від потреб його господаря і те, наскільки важливим він вважав раба. Раби могли бути гладіаторами або шахтарями, а потім домашньою прислугою, кухарями, нянями, служниками. Рабам по всій Римській імперії доводилося виконувати сексуальні обов'язки поряд із робочими завданнями, особливо жінкам, яких могли змушувати вступати в статеві акти без жодного правового захисту. Закон не захищав їх права, оскільки їхні тіла перебували під владою господарів. Жінки-раби, які мали привабливу зовнішність, перебували в особливо вразливому становищі. Вони не мали права на особистий простір. Вони спали в загальнодоступних частинах будинку, де до них міг мати доступ будь-хто. В суспільстві нібито вважалося, що спати з рабинею – це недостойно, але ж подивіться на тодішнє суспільство, хоча, в принципі, як і на теперішнє. Блюзнірство і фарисейство як процвітало тоді, так і процвітає зараз. Ну так, красти гріх, але ж подивіться в світі, як це все відбувається. Я вже не кажу за війни, вбивства і все решта.
Отже, рабині мали підкорятися, якщо господар виявляв до них інтерес. Часто життя ставало нестерпним через ревнощі господині будинку. Ювенал у сатиричній формі описував, як рабиня Пезес щодня зазнавала побоїв з боку своєї пані, яка звинувачувала її в інтимному зв'язку з її чоловіком-господарем. А господар використовував сексуальну владу як для задоволення своїх бажань, так і як засіб домінування і приниження своїх жертв. Згідно з римськими законами, раби не вважалися правоздатними особистостями. Вони не мали права на шлюб офіційний чи володіння майном і мали підпорядковуватися наказам господаря. Рабовласники могли будь-якої миті розірвати будь-які неформальні сімейні зв'язки. Господар міг продати дітей рабів окремо від батьків, чи розлучити їх з батьками, оскільки потомство рабів юридично належало йому. Римське право не визнавало за рабами особистість у сексуальних питаннях. Оскільки раби вважалися власністю, їх власники могли вступати з ними в статеві стосунки, не порушуючи закону. Всі рішення про сексуальне використання приймалося виключно господарями, а відмова від підпорядкування могла спричинити важкі наслідки. Холодне і байдуже ставлення римського суспільства демонструє його готовність повністю експлуатувати людські істоти задля розваг та прибутків, що не дивно. В принципі, на Росії і багатьох країнах це і зараз в нормі. Тепер щодо історії сексуального рабства серед чоловіків. Хоча жінки-раби страждали від сексуального насильства частіше, чоловіче населення рабів також зазнавало такої ж експлуатації. Написи в Помпеях показують, що чоловічі секс-працівники, відомі як ексоліті та скортум, мали багато клієнтів. Управляючі лазнями призначали деяких рабів обслуговувати у лазнях, де сексуальні послуги були частиною обслуговування. Чоловіки-раби мали задовольняти клієнтів високого статусу, попри жорстоке поводження, оскільки римські чоловіки очікували панування над іншими. Суспільство зазнавало такої поведінки, поки римські громадяни зберігали домінуючу роль в сексуальних контактах. Підлеглого чоловіка вважали слабким і безчесним, і недостатньо мужнім. Римське суспільство застосовувало закон Лекс Скантінія для покарання високопоставлених чоловіків, які брали пасивну роль в гомосексуальних зв'язках, оскільки чоловіки мали демонструвати домінування в будь-яких діях.
Але чоловіки-раби такого захисту не мали, і до господарі могли використати їхні тіла для демонстрації своєї мужності та влади, самоствердитись. Тепер щодо борделів та проституції. У Римі проституція вважалася звичайно частиною міського життя, звичайною частиною, та її практикували відкрито. Борделі, що розташовувалися поруч із респектабельними кварталами, були звичайним місцем розваг для чоловіків усіх станів. Більшість повій у Римі були рабами чи колишніми рабами, які мали можливості вибирати власну долю. Держава допускала проституцію як ліцензійну діяльність та встановлювала чітку соціальну ієрархію у цій сфері. Соціальний статус римських повій коливався від вищої меретрик, вільнонароджені, вільновідпущені, до нижчого вуличних повій та бордельних рабинь. Незважаючи на відмінність у статусі, всі типи секс-працівників часто перетиналися та піддавалися однаковим формам експлуатації. Власники могли відправляти своїх рабів працювати у борделі чи змушувати їх надавати сексуальні послуги. Щодо гендеру та влади. Соціальні правила сексуального домінування у Римі залежали від гендерних ролей, але не в звичному нам розумінні. Чоловіки піддавалися сексуальному контролю, щоб підтвердити своє соціальне становище. Йшлося не про сексуальні вподобання, а про контроль над іншими. Сам акт проникнення символізував соціальне та політичне панування як над чоловіками, так і над жінками. Вільні жінки зазнавали сексуальної критики, хоча мали більше прав, ніж рабині. Кількість дітей, яких забирали в сімей та перетворювали на рабів, перевищувала кількість жертв, які стали сексуальними рабами під час війн чи проданих батьками. Верховний клас використовував цих дітей як улюблені іграшки для сексуального задоволення та емоційної втіхи, оскільки безневинні жертви не мали жодного захисту від насильства. Ну і що стосується релігійного лицемірства та культурного виправдання. Коли християнство широко поширилося імперією в IV столітті нашої ери, Рим почав приймати нові моральні норми, проте особисте життя громадян мало змінилося попри громадські трансформації. Держава дозволяла деяким борделям продовжувати роботу, перетворивши їх на місця розваг. Імператори самі брали участь у незвичних зв'язках, як, наприклад, імператор Адріан, котрий любив Антиноя до його трагічної смерті внаслідок утоплення.
Релігійні лідери, котрі засуджували гомосексуальні зв'язки та розпусту, зазвичай робили винятки для сексуального насильства над рабами. Правова система захищала гвалтівників від релігійних змін, оскільки раби не вважалися повноцінними громадянами. Подвійна мораль оголювала їхню публічну підтримку влади та порядку, приховуючи при цьому таємне життя, повне насильства та насолод. Отже, можемо зробити висновок, що рабам у Римі жилося дуже й дуже несолодко.